Вітаю усіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні хочу вам запропонувати візерунок, який я використовую на п'яточки у шкарпетках. Ось такий. Він плотненький і гарно виглядає на носочках. Ось от для прикладу хочу вам показати. Ось так він, я в'яжу на лицевій стороні, а на виворітній він виглядає ось так. Ось, ось дивіться, ось так він виглядає. Тому він мені дуже сподобався, і тому я його використовую на п'яточку на носочках. Тож почнемо. В цьому візерунку рапорту візерунка дві петлі. Тож кількість петель повинна ділитися на два. Ну, я ще б додала одну петлю для симетрії і дві петлі кромкові. Тож почнемо. Першу кромкову знімаємо і в'яжемо одна лицьова, друга виворітна. Одна лицьова, друга виворітна і так до кінця ряду. Так, в кінці кромкову пров'язую, я пров'язую лицьовою. Ось так. Тепер починаємо другий ряд. Кромкову знімаємо. У нас перша петля виворітня, ми її пров'язуємо. Ось так, виворітня. Далі у нас лицьова. Ми її знімаємо. Ось так знімаємо, нитка лежить перед петлею. І так в'яжемо до кінця ряду. Виворітню пров'язуємо, лицьову знімаємо, ниточка перед петлею. Виворітню пров'язуємо, лицьову знімаємо. І так далі. Лицьова знімаємо, ниточка перед петлею. Ось так. Ось так. Тож такий простенький візерунок, але він дуже гарний. З нього можна навіть зв'язати <clears throat> піджак, він буде держати форму, або пальто, дуже гарний. І ця сторона теж може бути лицьовою, а ця виворітньою. Це вже в кого як, яке буде бажання. Тож, оце так. Дякую за увагу. Користуйтеся.